Добрий день, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астрологічний прогноз по місячному календарю на шосте квітня на суботу. Остання чверть. Місяць у знаку Риби. Місячний день двадцять сьомий. Почнеться о п'ятій сорок дві. двадцять сьомий місячний день. Добрий, світлий, успішний день. Хороший день для початку подорожі, але тільки спрямованої на пошук нового знання, для наукових досліджень, для експедицій, психологічних дослідів, опитувань, тестів та занять із психологічної корекції. Якщо не занадто зануритися в повсякденні турботи, а помедитувати та зайнятися роздумами, то можна неочікувано знайти рішення проблеми, яка давно вас мучила. Не пропустіть цей шанс. Це день надій та пошуків. У цей день людина має прекрасну нагоду знайти себе, передати свої знання другим людям. Це час відмови від ілюзій, усвідомлення відповідальності за кожен свій вчинок. Місяць у знак Риб. У ці дні загострюється інтуїція. Ви можете отримати откровення, або вас осяє будь-яка інтуїтивна здогадка, яка абсолютно не піддається логічному аналізу. Приймаючи рішення, прислухайтеся насамперед до власного внутрішнього голосу і довіряйте своїй інтуїції. Вона, на відміну від розуму, ніколи вас не підведе. Зворотній бік цього знаку – зайва чутливість та емоційність та сентиментальність, через що ми можемо легко потрапити в халепу, повіривши у помилкові обіцянки. У ці дні людина стає романтично налаштованою, мрійливою, тож можна сходити в музей, в театр, відвідати виставку. У ці дні дуже вразливі ноги. Зверніть увагу на своє взуття. Воно має бути зручним, комфортним. Краще відмовитися від кави та алкоголю. Операції на печінці та на ногах краще не робити. Трошки про вплив місяця в рибах на наше здоров'я. Необхідно пам'ятати, що все те, що ми вживаємо в дні риб, никотин, алкоголь, їжа, ліки, впливає на організм удвічі сильніше. Оскільки знак риб – останній знак циклу, то впливає він на кінцеву точку організму – ступні, де зібрані чутливі точки всіх областей та органів людини. У дні риб краще відмінити операції на ногах. Навіть бородавки Чи набивні мозолі видаляти дуже небезпечно. Поки місяць проходить знак риб, треба полікувати чи почистити кишківник. Це буде дуже ефективно. До речі, про мозолі та затвердіння шкіри. Як ви вже знаєте, все, що відбувається в нашому житті, ситуації і те, що відбувається в нашому організмі, нездужання чи хвороби мають основну причину, яка в нашій голові. Це наші думки, наші стереотипи мислення. Неправильні вредні думки стають причиною неправильної роботи нашого організму. Так, людська черствість та товстошкірість або ж бажання в очах оточуючих казатися непреклонними та холоднокровними нерідко приводять до появи мозолів та затвердінь шкіри. Прості поради. Ноги – це своєрідна книга людського організму. По мозолях та шкірних затвердіннях у тій чи іншій частині ступні можна оприділити, які органи нездорові або ж відчувають на собі нагрузку. Мозолі навіть виникають унаслідок впливу патогенних зон або ж при захворюваннях зубів. Вивчати своє власне тіло необхідно, на те існує багато причин. По-перше, людині варто прислухатися до тих процесів, які відбуваються в його організмі, розуміть, що і як функціонує. По-друге, такі знання допомагають позбавитись багатьох проблем, пов'язаних із здоров'ям. Місячні ритми та енергетика допоможуть правильно ставитися до свого тіла, укріпити здоров'я, вилікувати хвороби. Мої любі, мабуть, на сьогодні все. Я вас люблю. З вами була Бабка Люся. На все добре. Щиро вам дякую. До завтра.